У Дрогобичі на Львівщині газову котельню переобладнали на твердопаливну. Тепер майже чверть будинків та ще 9 шкіл і садочків цьогоріч обігріватимуть теплом, отриманим з відходів деревини. Вже зараз це дозволить зекономити місту майже мільйон кубометрів газу, а в майбутньому, коли блакитне паливо дорожчатиме, збереже гроші споживачів. Подробиці в матеріалі моїх колег.
Досі тепло для опалень помешкань дрогобичан місцеве комунальне підприємство отримувало від спалювання газу. Щороку тут використовували майже 5 мільйонів кубічних метрів блакитного палива. Але цьогоріч вирішили заощадити, встановили 4 твердопаливні котли. І тепер тепло для частини споживачів вироблятимуть з відходів деревини. Завдяки цьому зекономлять майже мільйон кубометрів газу або майже 10 мільйонів гривень.
Практично дає нам можливість замістити 20% природнього газу, що споживає підприємство. На цей рік нам би, якщо б ми не мали цього проекту, нам би не вистачило газу для того, щоб ми могли якісно забезпечити теплопостачання по підприємству в двох містах – Дрогобичі і Стебнику.
Вже цієї зими альтернативним паливом обігріватимуть 25 житлових будинків та ще 9 бюджетних організацій Дрогобича. Комунальники обіцяють, температура у цих будівлях буде не нижчою, ніж при газовому опаленні. А от економії споживачі поки що не відчують. Лише коли тарифи на газ зростатимуть, то для тих, чиї будинки під'єднані до цієї котельні, ціна залишиться незмінною або ж збільшиться мінімально.
Люди відчують різницю. Ті, що зараз є на індивідуальному газовому опаленні, коли зніметься блок ціни на газ, люди зразу відчують, скільки вони будуть платити за опалення і скільки вони платять ті, що будуть знаходитися на альтернативних методах. Тому це надзвичайно важлива наша дія. Зараз поки що ще держава утримує ціну на газ. Що буде через півроку, побачимо.
Переобладнання такої котельні коштує приблизно мільйон євро. Усі витрати профінансував інвестор – українська компанія, яка займається альтернативними видами опалення. Її співвласник впевнений, у нинішніх умовах перехід на тверде паливо – це крок до енергетичної незалежності України.
Це власна сировина, це відновлений вид палива, який у нас є в Україні. Це не вирубка ліса, це не рубка дерев, це не знищення екології, а це новітні технології, це сучасні програми, сучасні інноваційні технології, які займаються, які утилізують відходи від деревини і відходи від аграрного бізнесу.
До кінця опалювального сезону до цієї котельні під'єднають ще частину споживачів, мешканців сусіднього Стебника. Відтак Дрогобич Теплоенерго економитиме вже 50% газу. Наразі осінь у місті тепла, тож опалювальний сезон ще не розпочався. Але з настанням перших холодів комунальники вже готові запустити в будинки мешканців альтернативні гігакалорії. Ірина Островська, Віталій Кулеха, телеканал «Еспресо».